Пані, друзі, четвер, вісімнадцяте квітня, я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі, і це традиційний ранковий брифінг тих важливих подій, які я такими визначаю. Розпочну із американської допомоги. Для багатьох ця тема вже не нова, вона вже багатьом і надоїла, і вже скільки було сказано, і скільки було емоцій довкола цього. Дуже-дуже-дуже-дуже багато всього. Колись, я думаю, що стане зрозуміло, чому саме такий план передбачався і чому саме так все виглядало, не буду забігати наперед. Для тих, хто з холодною головою сприймав, чому саме так це все мало відбуватися. Мало відбуватись воно саме так. Прийде час, я вам розповім, чому. Але тим, хто слідкує уважно за моїм каналом, в принципі, зрозуміло, що е, десь до цього все мало йти, і воно до цього прийшло. Отже, що відомо на сьогодні? Що відомо, що американська допомога для України це шістдесят один мільярд доларів. Цим пакетом передбачається двадцять три мільярди на заповнення арсеналів США, те, що було передано, решта це постачання нам зброї, це постачання розвідінформації, супутникових знімків, у допомога економічна, пряма економічна допомога українському бюджету, українському уряду і інвестиції. Крім того, що є цікавого і що з'явилося в цьому проєкті закону, це те, що законопроект зобов'язує президента США надати Україні ракети «Атакамс». Це дуже важливий момент. Крім того, презентувати план на сорок п'ять днів а, забезпечення України. Тобто сорок п'ять днів, що потрібно зробити негайно для того, щоб Україна була забезпечена і для того, щоб ситуація на полі бою змінилася. Потрібно надати цей план. Це дуже добре, що з'явилися як мінімум цих дві норми. Що, е, е, власне кажучи, з'явилось нове? Що дійсно допомога, яка не військова, вона має надаватися в кредит, і ця допомога має бу- право бути списана на п'ятдесят відсотків для України. Наступний момент, про який варто зазначити, що е, передбачається конфіскація російських активів для покриття ось цих втрат. Тобто США конфіскують все ж таки російські активи, що теж добре, тому вони до них не повернуться зрештою, тому це такий, можна сказати, подвійний удар, адже і допомога Україні надається, і активи російські, які є в США, вже будуть стягнуті і конфісковані у Росії, і вона не зможе розраховувати на це майно, на ці кошти в майбутньому. І це, безумовно, збитки для агресора абсолютно правильно можна сприймати як ще один спосіб притягнення агресора до відповідальності і покарання. Саме стягнення активів і фінансові санкції – це і є таким способом покарання. Що стосується списання допомоги, то президент США має право списати п'ятдесят відсотків заборгованості за надану допомогу, але не раніше, ніж п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року. І стратегія підтримки України має бути протягом сорока п'яти днів. Планується голосувати це все в суботу. А тепер дивіться, яка річ виходить. От е, тим, хто слідкує за моїм каналом, я говорив раніше, що ситуація з допомогою може скластися і іншим чином, як здавалось. Тобто, що з одного боку республіканці підуть в опозицію і скажуть, що вони взагалі не хочуть голосувати і підтримувати Україну. А з іншого боку, візьмуть і перевернуть цю ситуацію на свою користь. Яким чином? Скажуть, а ви знаєте, адміністрація президента Байдена робила недостатньо для України. І атакамси не надавала, і більших пакетів допомоги не надавала. А треба було зробити більше, треба було зробити, передбачити і більшу кількість зброї, і швидше, і так далі. От республіканці готові зробити більше. От вони готові проголосувати, от ми готові і за атакамси проголосувати, от ми готові і допомогу пришвидшити, от ми готові і надати те, що необхідно, аби Україна допомогла, ми не такі, як демократи. Тобто ситуація могла повернутися і таким чином, і зараз вона на це повертається. Все ж таки, як би там не було, і зараз республіканці знаходять вихід для себе з ситуації, що а, ми проголосуємо, але проголосуємо ось так, дорікнувши знову ж таки діючій адміністрації, що вони, мовляв, робили недостатньо. А республіканці готові зробити набагато більше, тому, в принципі, а, відповідно, і ті, хто підтримує Україну, там в Сполучених Штатах, вони можуть так само подивитися і, в принципі, навіть хтось, мабуть, проголосувати і за республіканців після такого, як би там не було. Але от якраз атакамси — це все дуже цікаво. І найголовніше, що може скластися. Найголовніше, що, в принципі, до речі, ви знаєте, що е, російські воєнкори, там і ось ці пабліки їхні так звані, вони вже плачуться, що по Джанкою, мовляв, прилетіли атакамси. Вже демонструють в мережі там якісь відео, фото, мовляв, це хвостова частина цієї ракети «Атакамс». Тобто вони вже говорять про те, що атакамси Україна отримала. А в Джанкої прилетіло доволі непогано. Я розповідав в попередньому відео, є на каналі, подивіться, будь ласка, хто не дивився. І так само закликаю вас підписатися на мій канал, поставити лайк, поставити дзвіночок, аби бачити всі оновлення, тому що буде ще попереду дуже багато цікавого. Тому підпишіться, будь ласка. Так от, я говорив про те, що там в Джанкої знаходились ракети «Циркон», вочевидь, і С триста, і С чотириста, які, в принципі, передбачались, вони виконували комбіновану функцію. Це а, те, щоб прикривати фактично північний вхід до Криму окупованого, тобто такими воротами були з точки зору П П О.
Ну і відповідно там зберігалися системи і ракети до них. І е, так само ракети там зберігалися ті, які ворог міг перетягувати на окуповану частину Запоріжжя, Запорізької області перевозити, і потім цими ракетами С триста обстрілювати Запоріжжя. Тепер, принаймні на деякий час, такої можливості не буде. Більше того, ось ці удари, які відбулися, вони відкривають можливості для подальших атак. Тому що це розчищання дороги, тому що це осліплення ворога, це знищення систем, знищення і пошкодження систем П П О. Тому я думаю, що отак, знаєте, від найближчих кількох годин до найближчих кількох днів нам варто розраховувати і очікувати чогось набагато більшого з точки зору ударів по окупованому Криму, по особливо важливих об'єктів, об'єктах, можливо, навіть і тих об'єктах, ураження яких ми дуже давно чекаємо і розраховуємо це побачити. Це так, натяк спойлер, можна сказати. Це що стосується безпосередньо е, атакамсів. І тепер дивіться, яка ситуація може скластися. От те, про що я говорив раніше. Тепер, те, про що, те, як я це інтерпретував і аналізував. Росія лізе зараз і продовжує ведення наступальних дій. Вони доволі інтенсивно наступають зараз на Сході, це все відомо. Напрямки Часів Яр, напрямок Авдіївський, Лиманський напрямок, Сіверський. Але в той же час, на що розраховує Росія? Росія розраховує на те, що при цьому, при пожвавленні інтенсифікації своїх наступальних дій, Україна допомогу таки не отримає. Тобто, ну, цієї допомоги не буде від Сполучених Штатів, Європа зволікає, хоча вже є заява від е, чеського прем'єр-міністра Фіали, що буде робити все Чехія, аби пришвидшити постачання снарядів Україні. І, ймовірно, вже на початку червня з'явиться перша партія. Ну, враховуючи те, що в питанні зброї, зрозуміло, з безпекових міркувань, аби ворог не дізнавався, не завжди все розголошується, і це абсолютно правильно. Не розголошується в сенсі термінів постачань і, як правило, оголошується інформація з запізненням, то можна сказати, що десь на кінець травня ці снаряди вже і можуть бути в Україні. Це теж плюс. І тепер от що виходить, що Росія активізується і готує збільшення наступальних дій якраз на кінець травня, початок червня. Ну і там червень далі. Відповідно, що виходить, що Україна теж зараз тримається дуже важко, дуже складні запеклі бої. Зрозуміло, що доводиться десь і відходити на якихось рубежах, інакше тут і не можна за цієї ситуації. Але Україна тримається, виграє час, це героїчно просто вигравати час зараз. І за цей час ми все ж таки дочекаємося, я практично переконаний, голосування в Конгресі, те, що має відбутися, і пакет допомоги буде виділений. Відповідно, це означає, що так, моменти підписання, так, розгляд, вочевидь, знову ж таки, в Сенаті, але сподіваюся, що надійде, ну, все ж таки на кінець травня, на початок червня почне надходити, ну, максимум до середини червня вже, якась, вже якісь пакети допомоги почнуть надходити до України, зокрема і від Сполучених Штатів. Уже буде можливість розпорядитися цими коштами і за їх рахунок надати допомогу Україні. Плюс Європа. В цей момент Росія наступає. І в цей момент вона отримує потужний удар у відповідь за рахунок того, що ці ресурси доставлені в Україну. Ось так це може бути, як мені видається. І це буде на зразок дві тисячі двадцять другого року. Тоді, коли теж наступала Росія, тоді в нас ситуація була дуже складна, вони посунули по всіх напрямках, на півночі, на сході, на півдні. І не просто було українським силам відбиватися, але відбилися. Потім були заклики і робота президента і його команди по тому, що потрібно активізуватися, аби отримати більше зброї. З'явився формат «Рамштайн», ми почали отримувати артилерію, далі ми отримали більше снарядів «Хаймерси», і це дало змогу, коли вже війська російські відступили з-під Києва, це дало змогу потім зупинити їх на Сході. Коли вони посунули якраз Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Попасна, сунули Гірське, Золоте, ну там тоді, ви пам'ятаєте, це літо дві тисячі, кінець весни, початок літа дві тисячі двадцять другого року, був доволі таки масований потужний наступ на Сході, який вдалося призупинити і навіть перейти до наступальних дій, тому що вдалося звільнити правобережжя Херсонщини і сам Херсон, і звільнити велику частину раніше окупованої Харківщини. Так і тут. Зараз вони підуть, вони полізуть, вони, росіяни, подумають, що все, тут все зламалося, нічого не готово, а їм влаштують гарячий прийом. І нічого не вдасться ворогу, тому що таким чином плани агресора будуть розбиті. І це може бути і план. І це, знову ж таки, дуже важливо розуміти, тому що саме ось я раніше говорив про те, що для Росії насправді зараз те, що вони не беруть паузу, те, що вони не доукомплектовують, не проводять ротації, не перегруповуються, насправді це теж ризиковано. Тому що вони несуть втрати, тому що їхні підрозділи, так і нашим підрозділам важко, так і наші сили виснажуються, безумовно. І ворог хоче, щоб ми виснажилися швидше, ніж виснажилися вони.
Але завдання для нас, аби виснажилися вони набагато швидше, а ми втримували боєздатність і виграли ось той час, поки прибуде ця західна допомога. Така складна, непроста задача, але її потрібно пройти. І тоді виходить, що ворог суне, тоді виходить, що вони підуть, і вони думають, що Україна буде ослаблена, а тут підуть ось ці пакети допомоги від США, від Є С, від наших партнерів в більшій мірі, і все. І ось ця, і ризик для них буде абсолютно невиправданим. Тобто для України тут завдання зробити і продемонструвати, що ось цей ризик російський, він був абсолютно невиправданим. Тобто, що вони будуть зазнавати серйозних втрат. Тому я думаю, що це дуже важливе рішення насправді, і сподіваюся, що саме а, так воно і буде виглядати. В принципі, логіка подій підказує, що буде так. Тому чекаємо з нетерпінням цієї допомоги, вона нам дуже потрібна. Ворог уже говорить про атакамси, ну нехай зрештою побачить їх в дії, як і еф шістнадцять. Уявіть, це може бути на літо еф шістнадцять, Атакамс, більше снарядів артилерії, більше артилерії, додаткові запаси Б К до ракет, до систем «Хаймарс», дрони, більше розвідувальної інформації, відповідно, для того, щоб нам це допомагало, ракети до еф шістнадцять джей ей ес ес ем, і ще, я думаю, додаткові ракети від британців Storm Shadow і Scalp G від французів. Ось такий набір. Плюс треба додати сюди все ж таки, що я думаю, що українську ракету «Нептун» і більше українських дронів, які будуть застосовуватися для ударів і по окупованому Криму, і по окупованих територіях, так і по території Росії, для діпстрайків оцих так званих, ми побачимо. До речі, про діпстрайки. Ще є одна інформація цікава, це те, що а, Україна нанесла удар, що є повідомлення в джерелах ГУР, що був нанесений удар по а, українським Б П Л А, по російському об'єкту в Мордовії. Там знаходився загоризонтний радар двадцять дев'ять Б шість контейнер. Цей радар, він фактично дає змогу бачити дуже далеко, він дає змогу бачити до трьох тисяч кілометрів, висоту до ста кілометрів, визначати різні типи загроз. І, відповідно, це, безумовно, дуже серйозна втрата для Росії. На тлі, взагалі, того, що раніше було уражено Ес Бе У, дронами Ес Бе У було уражено об'єкт в Брянській області, це так само ер ел ес, яка бачить на сімсот кілометрів глиб України. Можна сказати, що це дуже серйозний успіх по осліпленню ворога, по тому, щоб зменшувати їхні можливості і спроможності вести розвідку радіолокаційно і спостерігати за тим, що відбувається. Для чого це? Мета яка? Дуже просто. Ця мета перша.
Позбавити Росію можливостей ведення розвідки, зменшувати їхні спроможності. Вони втратили два літаки Д Р Л В, вони вже втрачають радари, і я думаю, будуть втрачати ще більше. Відповідно, це означає, що, що це підготовка до прибуття еф шістнадцять в Україну. Саме так це треба сприймати, що для них створюються передумови для більш, ну наскільки це можна сказати взагалі в таких умовах, але для більш безпечної експлуатації і використання цих літаків. Це дуже важливо, тобто вони на підході. Друге, це те, що розчищається дорога для ще більшої ефективності застосування українських дронів по об'єктах на території Росії. Це теж той момент, який на сьогоднішній день простежується. Зрозуміло, що Росії стоять радари, зрозуміло, що вона визначає пересування і, відповідно, таким чином має більше способів і змоги протидіяти і, скажімо, обирати ті чи інші засоби захисту. А, в принципі, ну, Newsweek взагалі сказав про те, що це а, відповідно до указу Путіна, підписаного дві тисячі двадцять другого, двадцятого року, взагалі може бути об'єктом, за який може бути нанесений ядерний удар у відповідь і так далі, і так далі. Ну, я думаю, що це дещо перебільшення, але те, що це вражається, це дуже важливо. Тобто висновки робимо два з цього. Це підготовка до прийняття еф шістнадцять, які мають бути вже зовсім незабаром, вочевидь, раз так взялись. Друге, це підготовка до ще більших ударів по території Росії за допомогою застосування українських Б П Л А. І це дуже добра ознака. Ще хочу сказати про П П О, тому що дев'ятнадцятого квітня дійсно за, за зверненням українського президента Зеленського НАТО скликає засідання Україна-НАТО, де буде і президент. Обговорюватимуть, поки що невідомо, чи це буде онлайн чи офлайн, але буде. І будуть говорити про П П О. Як зазначив генеральний секретар НАТО Столтенберг, Україна останнім часом просить передати засоби П П О, і НАТО має багато систем, якими можна поділитися з Україною. Важлива заява. А, за словами генсека, у Європі перебуває менше ста систем «Петріот», або загалом багато, але загалом багато систем П П О, якими можна поділитися. Але реальність така, що, звісно, у нас є системи досить великі для того, щоб ми могли постачати значно більше. І саме над цим зараз працюємо. Це дуже добре, що це відбувається. Мені це нагадує, коли от якраз, що це засідання має відбутися і актуалізувати питання П П О і пришвидшення постачання для України, це те, як відбувалося в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Пригадуєте, коли Росія почала масовані обстріли тоді енергетичної інфраструктури різних українських міст, тоді було засідання Рамштайну, під час якого тоді ще тодішній голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Міллі підтвердив, що США зроблять все, аби допомогти Україні вибудувати потужну багатоешелоновану цілісну систему протиповітряної оборони. От зараз так само, тоді багато було зроблено, і зараз я сподіваюся, що ось це засідання, воно стане таким поштовхом для того, щоб активізуватися. Тому що П П О зараз надзвичайно потрібно, потрібні ракети, потрібні додаткові системи, сили, засоби. І все ж таки сподіваюся, що за прикладом Німеччини буде змога знайти ще Петріоти. Ну, як мінімум, те, що приходить зараз як варіант, це те, що Нідерланди відправили на тимчасове бойове чергування до Литви Петріот. І так само Петріот, який ніс бойове чергування тимчасово в Туреччині, це іспанський. Він зараз повертається в Іспанію і, можливо, так само може бути переданий Україні, як і додаткова система САМП-Т французько-італійського виробництва. Це ті, що здатні протидіяти балістиці. Ну, мова йде, звичайно, що Україні потрібно зараз отримати щонайменше сім систем, запаси ракет до них. Це, я думаю, буде можливо і за допомогою США, зараз, коли буде проголосована допомога. І тоді, в принципі, можна буде вести мову вже і про прикриття і від крилатих ракет іншими засобами, Айріс-Ті німецькими, насамсами, які дають змогу збивати і крилаті, і збивати ті системи, які є для того, щоб збивати шахеди. Тому що теж зрозуміло, що Україна розраховує, теж зрозуміло, що ракети, запаси можуть вичерпуватися, особливо ті, які залишились ще а, радянські, так, які переробляються зараз на Франкенсем, але все ж таки тут проблеми є. Ну і сподіваюся, що за рахунок ось тих варіантів, про які я сказав, зокрема, вони будуть вирішені. Так само не можу не сказати про те, що з'явилась новина, і там вона активно обговорюється, що Росія виводить війська з, Кар... з Карабаху, який вже контролює Азербайджан. Ну і багато хто почав говорити, що вони з'являться в Україні. Навіть якщо з'являться, це абсолютно незначний контингент, в принципі, який мало що змінить на полі бою. Зрозуміло, що Росія зараз стягує останні сили, зрозуміло, що вони зараз на цей ривок, який хочуть здійснити в кінці травня, в червні, покладають дуже великі сподівання, розраховують на це. Ясна річ, їм потрібні сили, і е, тому вони будуть стягувати і розраховувати навіть на це. Але я можу сказати, що тут перейматися не варто, це жодним чином не допоможе, не вирішує питання, але вкотре це все ж таки демонструє, що Росія втрачає впливи безпосередньо на регіони на регіони, які, здавалося б, де вона ці впливи мала, поширювала, на Вірменію, яка відколюється все більше. Сподіваюся, що і Грузія буде відколюватися, люди виходять на вулиці і протестують так само, і геть від Москви. Тому Росія, скажімо так, втрачає контроль за цим. Я би сказав, і отак би це інтерпретував. І це дуже добре, зрештою, для нас. Євросоюз а, пропонує а, те, що обговорити на саміті лідерів Є С цього тижня, а, Близький Схід. От, власне кажучи, Нетаньяху менше говорити а, про Україну, але разом з тим, як зазначається видання, як зазначає Політика, є одна країна, Україна, де можна змінити ситуацію, інша Іран і Ізраїль, де вони не можуть. Таким чином, здається парадоксальним, Близький Схід – театр військових дій, де США нескінченно більш впливові, ніж Європа. Ймовірно, привертатиме більшу увагу, ніж Україна, країна-кандидат у Є С, яка відчайдушно просить про збільшення європейської допомоги, коли ситуація повертається проти неї. Ну, я можу сказати, що дійсно ситуація відбулася на Близькому Сході, але не варто забувати про Україну. Це в інтересах безпеки Є С, це про престиж Є С, це про гарантії Є С. І тому ми чекаємо і розраховуємо на допомогу від Європейського Союзу так само. Дякую вам, друзі. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!